Суди чесно або сиди довго.
Суди чесно.
Або сиди довго. Суддів
Суддів за грати. Розглядається справа по судді Світлані Волковій. Дмитро Садовник. Є підстави вважати, що він причетний до розстрілу 39 євромайданівців. Водночас суддя Світлана Волкова відпустила цього негідника.
Ця чорна мітка символізує, що суддя Волкова не має права більше залишатися в системі, а має відсидіти термін за порушення закону.
Сідайте, будь ласка. Продовжується розгляд обвинувального акту у кримінальному провадженні відносно Волкової Світлани Яківни.
Вже на даний час ми дослідили ті матеріали, які вказують прямо на те, що суддею Волковою свідомо було прийнято рішення, внаслідок якого настали наслідки у виді зникнення підозрюваного Садовника.
Я вважаю, що це невдала спроба зі сторони обвинувачення нав'язати слідчому судді Волковій ту провину, яка за визначенням не може бути, а саме зникнення Садовника. Відбувся пошук цапа відбувайла в цій справі. Ну і на цей титул на сьогоднішній день претендує, можливо, це недоречний жарт, але претендує мій клієнт.
Незалежно від того, втік би Садовник після цього чи ні, і незалежно від того, чи дійсно ретельно правоохоронці виконували свій обов'язок, суддя при постановленні свого рішення він має зважити усі ризики.